Всім привіт! Гороскоп для овнів на грудень 2025 року. Грудень 2025 року обіцяє бути для овнів місяцем активності, несподіваних змін і нових можливостей. Енергія Марса, вашої планети-покровителя, спонукатиме діяти рішуче та сміливо, навіть якщо доведеться виходити із зони комфорту. А тепер декілька слів про кар'єру та фінанси. Цього місяця варто бути уважним до деталей і планувати свої кроки заздалегідь. Гармонійні аспекти з боку Юпітера відкриватимуть двері для нових проєктів та можливостей, а саме можливостей підвищення доходів. Однак ризиковані рішення варто приймати дуже обережно, особливо в другій половині місяця. З 3 по 5 грудня буде ідеальний час для нових угод, переговорів і старту проєктів. Ваші ідеї легко сприйматимуться керівництвом. З 11 по 13 грудня сприятливі дні для фінансових інвестицій та планування бюджету на наступний рік. З 21 по 23 грудня це період активної роботи в команді та успішного завершення проєктів. Можливі бонуси або премії. 7-8 грудня будьте обережні з підписанням контрактів та важливих фінансових документів. Можливі непорозуміння або помилки. 16-17 грудня буде ризик конфліктів на роботі, непорозуміння з колегами або керівництвом. Та 28-29 грудня буде значно небажаний час для великих фінансових вкладень або ризикованих рішень. Грудень в загальному – це активна фаза для овнів для реалізації ідей. Якщо давно планували новий проект або підвищення, цей місяць підходить для рішучих дій, особливо в перші та останні декади грудня. Стабільність можлива в цьому місяці, якщо дотримуватись планування і не піддаватися імпульсивним витратам. Це гарний час для аналізу доходів та оптимізації бюджету.
Ви зможете отримати нові обов'язки або шанс проявити лідерські якості. Важливо не конфліктувати і проявляти дипломатичність. До речі, дипломатичності овнам треба вчитися. Будьте уважні, адже надмірна поспішність та імпульсивність можуть призвести до помилок, особливо під час підписання документів або великих фінансових рішень. А тепер найцікавіша частина вашого гороскопу. Як ви вже здогадалися, мова піде про любов та стосунки. Емоційна сфера цього місяця активізується. Вільні овни можуть зустріти людину, яка стане важливою у новому році. У стосунках вже існуючих пар важливо приділяти увагу діалогу і не ігнорувати дрібні конфлікти. Вони можуть перерости у щось більше, якщо їх не обговорювати. Енергія Марса робить вас більш відкритими, рішучими і емоційно активними, а вплив Юпітера підсилює оптимізм, відкритість і здатність помічати важливі деталі у партнері. Важливі дні, на які важливо звернути увагу. З 4 по 6 грудня – це час романтичних зустрічей і нових знайомств. Можливі цікаві знайомства, які мають потенціал для серйозних стосунків. З 12 по 15 грудня буде сприятливий період для обговорення важливих питань у партнерстві, відкритих розмов, примирень після конфліктів. З 22 по 26 грудня це час гармонії та близькості в уже існуючих стосунках, підходить для спільних планів на новий рік, спільних поїздок або романтичних заходів. З 7 по 8 грудня можуть виникати непорозуміння, конфлікти через надмірну імпульсивність або елементарне нерозуміння партнерських очікувань. З 18 по 20 грудня буде час підвищеної емоційності. Виникатиме ризик ревнощів або непотрібних суперечок. З 28 по 30 грудня небажаний період для прийняття рішень щодо стосунків, укладання обіцянок або планування важливих кроків у парі.
Для вільних овнів грудень відкриває можливість зустріти людину, яка здатна вплинути на ваше життя в новому році. Важливо бути відкритим і не боятися проявляти ініціативу. Весь місяць – це період, протягом якого варто підтримувати діалог і приділяти увагу потребам партнера. Марс може підсилювати нетерплячість і імпульсивність у стосунках. Тому дуже важливо контролювати свої емоції, особливо у конфліктних ситуаціях. Гармонійні аспекти Юпітера додаватимуть оптимізму та позитивного погляду на любовні справи. Це допомагатиме вирішувати старі проблеми та бачити нові перспективи. Не забувайте використовувати сприятливі дні для прояву ініціативи, романтики та важливих розмов. У несприятливі дні краще утриматися від конфліктів та прийняття рішень, які можуть вплинути на ваші стосунки у довгостроковій перспективі. Енергія Марса підштовхуватиме до активного способу життя, тому фізична активність буде досить корисною. Однак уникайте перевантажень та стресових ситуацій, особливо в перші 2 тижні місяця, коли можуть проявлятися напружені аспекти. Тема здоров'я є не менш важливою для овнів, тому з 2 по 4 грудня буде ідеальний час для початку нових спортивних програм або фізичної активності. З 10 по 12 грудня це сприятливий період для оздоровчих процедур, масажу, спа або медитації. З 20 по 23 грудня гарний час для планування, харчування, дієт та покращення режиму сну. З 27 по 29 грудня період стабілізації самопочуття, хороша фізична форма, тобто час приводити себе до хорошої фізичної форми. З 6 по 7 грудня буде великий ризик перевтоми та травм, особливо при активних фізичних навантаженнях. 15-16 грудня можливі стресові ситуації, що впливатимуть на сон та нервову систему. 30-31 грудня не бажано перевантажувати організм перед святами. Буде високий ризик застуди або нервового виснаження.
Марсіанська енергія спонукатиме до активного способу життя. Регулярні тренування та прогулянки на свіжому повітрі допоможуть підтримувати енергію та покращувати настрій. Важливо не нехтувати відпочинком. У періоди високої активності організм потребуватиме достатньо сну для відновлення. Отже, як ви вже зрозуміли, грудень може бути емоційно насиченим. Техніки релаксації, медитації або ваші особисті хобі допоможуть знизити рівень стресу. Перший місяць зими для овнів – це сприятливий час для перегляду раціону харчування, введення корисних продуктів, а також уникання надмірностей у святкові дні. Не переїдайте. Використовуйте сприятливі дні для оздоровчих процедур і фізичної активності, а в несприятливі приділяйте увагу відпочинку та спокійним заходам. І так, підведемо підсумки. Грудень 2025 року – це місяць завершення старих справ і підготовки до нових починань. Це час, коли сміливі дії винагороджуються, а планування і стратегія допомагають уникнути помилок. Вплив Юпітера додає оптимізму і шансів на успіх у будь-яких починаннях. Всіх вам благ! До зустрічі у наступних відео.